Вітаю вас, любі друзі! Зараз на дворі час відпочинку та веселих подорожів. Тому я запрошую усіх на гостини до незвичайних тварин, які мешкають у спекотних країнах. А допоможуть нам загадки, малюнки та рідкісне відео цих тварин. Слухайте та дивіться уважно. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина – носоріг. Подивіться уважно, сам він дуже великий, а вушка у нього маленькі. Довга шия, як дробина, в чорних плямах жовта спина, листячка з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа. В Африці живе жирафа. Дивіться, а тут дві жирафи. Величезний цей хижак на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл, небезпечний крокодил. А у річці багато кого? Багато крокодилів. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра. Як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Мабуть, у нас це мама, слониха, а біля неї маленьке дитинча, слоненя. Чорне, біле, чорне, біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка горде по савани скаче, як дробинка в неї ребра. Хто це, діти? Звісно, зебра. А давайте порахуємо зебр. Одна зебра, дві зебри, три зебри. Багато зебр.
Пазурнистий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне. Ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Не чотири ніжки, п'ять, щоб по гілочках гулять. Ці тваринки із приматів на плечі були в піратів, а веселі ці малята пустотливі мавпенята. Подивіться, яка гарна родина. Мама мавпа та дитинча мавпенятко. А давайте спробуємо сказати лагідно. Мамочка, мавпочка. Малятко, мавпеняточко. Ви усе пригадали. Молодці. Люблю у воді купатися та на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене Бегемот. Як же ми з вами забули? У нас про бегемотика є дуже цікава пісня. Давайте її пригадаємо, а допоможуть нам наші музичні керівники та вихователі.
Прибігли бегемотики, круглесенькі животики. Прибігли, танцювали і пісню заспівали. Долоня, кулак, ти теж зроби ось так. Долоня, кулак, ти теж зроби ось так. Прибігли бегемотики, круглесенькі животики. Прибігли, танцювали і пісню заспівали. Долоня, кулак, ти теж зроби ось так. Долоня, кулак, ти теж зроби ось так. Долоня, кулак, ти теж зроби ось так.
До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь, граючись.